Тобто, якщо раніше йшлося поодинокі пуски, потім парні, то тепер десятками. Причому досить показова тактика, що після дронів, по яким має працювати, власне, відволікається на них П П О, наноситься рак-, удар ракетним. Тобто і використанням крилатих і балістичних ракет. Досить підступна тактика. Держава Ізраїль передає нам всі розвіддані щодо тактико-технічних характеристик іранських дронів. Всі. Якщо Ізраїль не володіє інформацією, не володіють Сполучені Штати, то не варто знов-таки панікувати раніше, як то кажуть, бігти поперед батька пекла. Є Ірану по цимбалу, Росія навіть по цимбалу їхні Су тридцять п'ять в кількості двадцяти чотирьох одиниць, які вони начебто отримали від Російської Федерації за поставлені дрони. Натомість Іран використовує подібну тактику як елемент військово-політичного тиску, в першу чергу на країни Заходу, в моменті підписання так званої ядерної угоди. Ну, знов таки питання, хто уповноважував, власне, <clears throat> держслужбовця давати інформацію на випередження. Якщо він маємо коментувати вже на момент, власне, ну, скажімо, або взагалі не коментувати. З цим, до речі, пов'язана можливість, скажімо, тестового удару по, власне, Києву в моменті, ну, перевірки так званого антидронового купола.
Вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне компетентно та з компетентними людьми, звичайно, українською мовою. Мене звати Oleksandr Sirtsov, я є автором цього каналу. А моїм нинішнім гостем є військовий експерт Дмитро Снєгирьов, за яким ми сьогодні говоримо про військову небезпеку, яку несе іранська зброя. Але перш за все прошу підписатися на мій канал. Лайки, донати та підписки на Patreoni також вітаються. І переходимо до розмови. Дмитре, є відчуття, що ракетно-дронова активація ворога відбулася останнім часом. Чи дійсно вони активізувалися, порівняно з, наприклад, з попереднім місяцем?
Так, дійсно активізувалася, і ця активізація пов'язана в першу чергу з початком опалювального сезону як в Україні, так і безпосередньо в країнах Європи. Поясню, про що йде мова. Ракетними атаками і атаками дронів «Камікадзе» Російська Федерація намагається вивести з ладу українську енергетичну систему, унеможливити постачання української електрики в країни Європи. А власне, мовиться про те, що за рахунок української електроенергії країни Європи мали можливість знизити залежність від російського газу. Це джерела диверсифікації, джерела фактично життєдіяльності європейських країн. Російська Федерація не може цього не розуміти. Плюс, відповідно, це додаткові надходження в бюджет – чотири мільярди на це ціна питання. Тому не випадково основною ціллю російських окупантів стали саме об'єкти критичної інфраструктури, енергетичної. Після масового ракетного удару десятого-одинадцятого жовтня представники української сторони заявили про неможливість подальшому виконання своїх зобов'язань щодо постачання електроенергії в країни Європи. І тут варто зауважити, що оцінка, ну, власне, того, що відбулося десятого-одинадцятого жовтня з позиції Головного управління розвідки Міністерства оборони свідчить про повне нерозуміння. Прозвучала інформація, що це начебто була ініціатива ледь не новопризначеного командувача російським угрупуванням Суровікіна. Він хотів показати таким чином, на думку українських розвідників, ефективність своєї діяльності. Так от, розвідникам пояснює, що п'ятого жовтня, а Суровікін був призначений восьмого жовтня, себто до призначення Суровікіна країни ОПЕК приймають безпрецедентне рішення про зниження видобутку нафти на два мільйони барелів за добу. Саудівська Аравія зробила такий подарунок країнам Є С. Це не могло не викликати відповідної реакції, в першу чергу, зі Сполучених Штатів, бо постало під питанням політичне узгоджене рішення всіх країн Європи щодо, власне, контролю за цінами на енергоносії з Російської Федерації. І наступним кроком російських окупантів було відключення Запорізької АЕС, яка фактично тридцять відсотків дає українського енергоринку і є найбільшою атомною станцією в Європі, і відповідно забезпечує енергопотік країни Заходу. Ну і нанесення ракетного удару по критичній інфраструктурі. Причому, якщо подивитися, Бурштинська ТЕС стала і ледь не основною ціллю. Чому? Власне, це те, що забезпечує енергоміст країнами Європи, забезпечує синхронізацію. Оце основна ціль російських окупантів – зірвати опалювальний сезон в Україні, унеможливити надходження в бюджет від продажу електроенергії і, відповідно, поставити під питання проведення опалювального сезону в Є С і скасувати фактично диктатом газовим рішення про обмеження цін на російські енергоносії. Це ціна питання, яке заплатила Україна.
Пане Дмитре, у нас зараз з'явилися іранські дрони, про які нас говорили багато і іронічно, як про доволі малоефективну зброю. Мовляв, літає низько та повільно, можна збити ледь не з рогатки. Ну, а якщо серйозно, то в чому їхня сила, крім дешевизни?
Ну, їх в кількості. Власне, Російська Федерація використовує масовий характер запуску, фактично блокуючи роботу П П О. Тобто, якщо раніше йшлося поодинокі пуски, потім парні, то тепер десятками. Причому досить показова тактика, що після дронів, по яким має працювати, власне, відволікається на них П П О, наноситься рак... удар ракетним. Тобто і використанням крилатих і балістичних ракет. Досить підступна тактика. Плюс, відповідно, дрон працює на висоті сорок метрів, це висота потолку. І що унеможливлює його ефективну, ефективне виявлення системами П П О. Тобто якась кількість все одно влучає в ціль. Але разом з тим, шановні українці, вісімдесят п'ять відсотків дронів збиваються українськими системами П П О. Не варто посипати голову попілом. Це більш ніж е, високий показник роботи. І давайте не забувати ще один момент, що активізація цієї активності, мовиться про використання дронів, не випадково співпала з рішенням е, Рамштайну шість про надання антидронових рушниць. Тобто це фактично виклик країнам Заходу, що поставили під сумнів і політичне, і військове рішення провідних країн світу щодо військово-технічної допомоги. І ще один момент, пане Олександре, на який я хотів би звернути. Шановні українці, знов-таки атака дронів камікадзе по Києву співпала по часу з появою в українських ЗМІ відверто провокативної інформації щодо можливості надання Російській Федерації чергової партії іранських дронів Араш два з начебто покращеними тактико-технічними характеристиками. Причому українські ЗМІ виступили знов-таки, всмоктали як губка цю інформацію, навіть не перевіривши. Справа в тім, що цю інформацію запустив так званий російський воєнний блогер Борис Рожин. Причому перше джерело інформації він пише згідно з інформацією на неназвані іранські джерела. Тобто перевірити інформацію немає можливості, вона фактично недостовірна. Йдеться про інформаційно-психологічну операцію російських спецслужб, інструментом якої стали українські ЗМІ, які чи то з дурної волі, чи то від недорозуміння і нефаховості поширювали неперевірену інформацію. І потім той же самий Рожин додає, За інформацією іранської сторони, Араш є покращена тактико-технічні характеристики. Ну давайте разом з вами проаналізуємо. Згідно інформації з відкритих джерел, Араш оснащеним тим самим двигуном, що і, власне, Шахід сто тридцять шість, сумнозвісний. Це то його швидкість до двохсот кілометрів. Це не вундерваффе, як подають росіяни. Бойова частина знов тридцять-сорок кілограмів. Є інформація про можливість модифікації цих безпілотників реактивним двигуном. Тоді дійсно швидкість може бути до чотирьохсот кілограмів, бойова частина до двохсот. Але, шановні українці, ця інформація не перевірена, не підтверджена. Чому позитив наразі ситуації, яка склалася з міжнародною підтримкою? Держава Ізраїль передає нам всі розвіддані щодо тактико-технічних характеристик іранських дронів. Всі. Якщо Ізраїль не володіє інформацією, не володіють Сполучені Штати, то не варто знов-таки панікувати раніше, як то кажуть, бігти поперед батька пекла. В чому ще позитив цієї ситуації? Ізраїль нарешті змінив свою думку щодо можливості надання військово-технічної допомоги Україні. Йдеться саме про антидронові рушниці. Державі Ізраїль конче необхідно відпрацювати алгоритм їх знищення на українській території, бо вони прекрасно розуміють, що наступною ціллю Ірану стане саме держава Ізраїль.
Пане Дмитре, <clears throat> водночас співпраця Росії та Ірану розгортається, і зараз вже йде мова про передачу Росії іранських ракет Фатех сто десять та, та, та Золфахлахара, що має дальність стрільби відповідно триста та сімсот кілометрів. Чи нам щось відомо про ці ракети і чи можливо у такому разі передача Україні ракет Петріот та Атакмс?
Давайте почнемо знов-таки. Інформація про передачу даного виду озброєння Іраном Росії, вона не підтверджена. Я проілюструю це на прикладі дронів. В українських ЗМІ два тижні, я втомився спростовувати інформацію, але два тижні гуляла інформація про те, що російська сторона отримала від Ірану декілька тисяч дронів камікадзе. Справа в тім, що за даними американської розвідки, в самому Ірані станом на двадцять перший рік на бойовому чергуванні було не більше двохсот дронів. Про які тисячі розповідали вам військові експерти, корисні ідіоти, для мене загадка. Але менше з тим. Наразі вийшов вже міністр оборони Резніков і заявив про те, що російська сторона отримала приблизно до трьохсот дронів. Якщо брати до уваги офіційну статистику, а це повідомлення Генштаба Зе Се У, Українськими П П О вже утилізовано більше сотні іранських безпілотників. Це перше. Друге. Спекуляції навколо заяви Зеленського. Мовиться про те, що президент України заявив про можливість отримання Росією двох тисяч чотирьохсот безпілотників, а не факту отримання. Це різні речі. Знов таки почали нагнітати ситуацію. Все Росія отримала вундерваффе, ситуація на фронті кардинально зміниться. Не зміниться. Ми як видавлювали окупантів, звільняли території, так і будемо звільняти. Це те, те саме стосується іранських ракет. Що стосується Атакмс, є позиція Сполучених Штатів про те, що успішний характер просування Збройних сил України дозволяє тримати під вогневим контролем позиції окупантів вже навіть без використання ер ес зе ве «Хаймарс» з дальністю ураження вісімдесят чотири кілометри. Атакмс, я нагадаю, триста кілометрів. Тобто мовиться про те, що наразі ми вийшли вже на ті відстані, які дають можливість нанесення вогневого ураження по місцях накопичення, місцях зберігання зі звичайної ствольної артилерії, ну в тому числі і ті САУ, які і відповідно М сімсот сімдесят сім американського та інших виробництв, які передані нам були західними партнерами. Оце позитив. Тобто західні партнери нам чітко довіряють і розуміють можливості використання цих видів зброї.
Пане Дмитре, можливо, я не все знаю, але досі Росія не використовувала, принаймні активно, імпортне озброєння. Чому виникла потреба у іранській техніці? Чи це означає, що <clears throat> є проблеми, власне, з російським В П К, яке не справляється зі своїми завданнями?
Абсолютно. Є великі проблеми. Якщо до війни Росія випускала сто шістдесят — сто вісімдесят крилатих ракет на рік, то наразі після початку безпосереднього вторгнення на територію України кількість ракет до шістдесяти. Західні санкції грають свою позитивну роль. Росія наразі унеможливлена для себе постачання нових західних технологій. З позитиву можна говорити про те, що ті мікрочіпи, які вони отримують з Китаю через треті країни, на шістдесят відсотків виявилися бракованими. За що окрема подяка вже китайцям. Тобто це не жарт, ми можемо посміятися, але менше з тим. Оце показник того, з чим стикнулася Російська Федерація. Що стосується можливості застосування, я ще раз підкреслюю, іранських ракет, ми будемо коментувати разом з вами події по факту, не дай Боже, звичайно, якщо він відбудеться.
Мовиться навіть про факт передачі, я вже не говорю про безпосередній факт застосування іранських ракет. З іншої сторони, ми маємо говорити про те, що програма безпілотників в Ірані – це власна програма китайських спеціалістів. І коли ми говоримо про можливі санкції проти Ірана, ми маємо говорити і про можливі санкції проти ка ен ер, як країну, яка постачає технології і товари подвійного призначення під санкційні країни. Має бути жорстка відповідь на подібні дії комуністичного Китаю.
Пане Дмитре, а якщо говорити про вигоду Ірану, для чого йому втягуватися в цей конфлікт на боці агресора?
Є Іран по цимбалу, Росія навіть по цимбалу їхні Су тридцять п'ять в кількості двадцяти чотирьох одиниць, які вони начебто отримали від Російської Федерації за поставлені дрони. Натомість Іран використовує подібну тактику як елемент військово-політичного тиску, в першу чергу на країни Заходу, в моменті підписання так званої ядерної угоди. От вам відповідь. Вирішує свої виключно внутрішньополітичні питання. Їм конче необхідно підписання цієї ядерної угоди, яка була фактично розірвана під час Трампа.
Пане Дмитре, а якби Україна запропонувала Ірану купити їхні, їхню техніку, вони б на це погодилися, ви думаєте, якщо їм по цимбалу?
Іран підсанкційна країна, на це б не погодилася Україна. Це по-перше, нам би не дали можливості, та й Україна, власне, сама би не погодилася, бо ми би потрапили під економічні санкції з боку країн Заходу. Тому це не вартує тих іранських безпілотників. Я ще раз підкреслюю, там, ну, говорити про їх унікальність немає ніяких підстав. Дійсно, вони беруть за рахунок низької собівартості, ну і відповідно певних тактико-технічних характеристик, не більше того.
Пане Дмитре, нещодавно Україна понизила рівень дипломатичних стосунків з Іраном, але це, очевидно, дуже допомогло. А нам взагалі посольство Ірану в Україні потрібне? Воно залишилося.
Так, воно залишилося. Все переведено, власне, ну, скажімо, на, на більш низький дипломатичний рівень, але, ну, це вирішувати вже Міністерству закордонних справ України, а не нам з вами. Але будь-яка, скажімо так, недружня акція з боку будь-якої країни по відношенню до нашої з вами країни має отримати жорстку відповідь. В тому числі, якщо й мовиться про присутність іноземних мілітарних символів на території нашої країни.
Пане Дмитре, нещодавно радник міського голови Києва Юрій Зозуля заявив, що над Києвом почали робити антидроновий купол. Однак він поки що функціонує частково. Що це таке і чи потрібно його зводити також принаймні над великими прикордонними містами?
Ну, знов таки питання, хто уповноважив, власне, <clears throat> держслужбовця давати інформацію на випередження. Якщо він маємо коментувати вже на момент, власне, ну, скажімо, або взагалі не коментувати. З цим, до речі, пов'язана можливість, скажімо, тестового удару по, власне, Києву в моменті, ну, перевірки так званого антидронового купола. Це перше. Друге, якщо ми вже почали говорити про заяви можновладців, для мене не зовсім зрозуміла заява речника міністра внутрішніх справ Геращенка, який закликав збивати дрони власникам вогнепальної зброї. Тобто людина або не розуміється, що, власне, навіть службовими інструкціями є певні перестороги щодо застосування вогнепальної зброї в умовах, власне, міської забудови співробітниками правоохоронних органів. Уявіть собі зараз кількість робінгудів, які почнуть полювати за дронами, не зовсім розуміючи траєкторію польоту, власне, автоматної черги. Тобто, <laughs> ну, я... це шок, для мене це оце шок. Але що стосується антидронового купола? Мовиться про те, що я ще раз підкреслюю, після «Рамштайн шість» прийнято рішення щодо передачі нам антидронових рушниць і відповідного обладнання, яке унеможливить удари по об'єктах, в першу чергу, критичної інфраструктури. Але давайте коментувати знов-таки на момент вже безпосередньо отримання цієї зброї.
На завершення, окрім Ірану, принаймні ще один союзник Росії, Північна Корея, має потужні В П К. Чи можливе постачання зброї звідти? І чим воно, чим нам загрожує така ситуація?
Нічим не загрожує. Я прокоментую, пане Олександре, дуже стисло на прикладі російської зброї, аналогів якої немає. Мовиться про П З Р К, ну, установку, власне, «Панцир один С», який не має аналогів, який призначений, власне, для боротьби, в тому числі з безпілотними літальними апаратами. Так от, замість безпілотника він в російському місті Білгород влучив в житловий будинок. Оце показник. Уявіть собі, якщо це російська зброя, то відповідно ми можемо говорити про рівень, ну, скажімо, технічної оснащеності К Н Д Р. І якщо брати до урахування, що не всі калібри навіть влучають в ціль, а влучають в українські, скажімо, туалети на міських пляжах, то тут питання, власне, вже і не тільки до Росії, але й відповідно до її союзників, є країн, в які експортувалися, власне, зразки радянської і російської зброї.
Добренько, дякую <clears throat> за, дякую за це інтерв'ю.
Дякую.
Отже, це був військовий експерт Дмитро Снєгирьов, з яким ми говорили про небезпеку, яку несуть іранські е, боєзаряди. І дякую за цю розмову. Якщо вам був цікавий гість каналу і ця розмова, не забудьте поставити вподобайку, поширити це відео та підписатись на мій канал, а також підтримати канал на Patreoni чи донатом. Мене звати Олександр Сирцов, я є автором цього каналу. Тут ми говоримо про основне українською мовою та з компетентними людьми. І все буде Україна. Дякую.
Дякую.
Хочеш, щоб наші військові краще бачили, як палає Москва? Допоможи волонтерській ініціативі «Львівський лицар» зібрати на біноклі для Збройних сил України. Також підтримай канал Свіжої історії вподобайкою, поширенням відео, підпискою на канал, донатом чи на Patreoni. Подробиці у закріпленому коментарі.